Любі друзі, всіх вітаю! Недавно в гру Gunner HEAT PC, та-та, ось така дивна назва цієї гри. Це у нас симулятор танків, симулятор БРДМів, симулятор будь-яких а, броньованих а, машин військових. Добавили знаменитий танк виробництва Харківського бронетанкового заводу під назвою Т шістдесят чотири в модифікації саме Б. Основна відмінність від Т шістдесят чотири – це те, що добавили комплекс керованого ракетного озброєння «Кобра» з додаванням можливості пуску ПТУРа з каналу ствола. Та там деякі невеличкі нові системи управління вогнем з прицілом, далекоміром і приладом стеження, вбудованим лазерним далекоміром. Доволі такий цікавий танчик тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, це така невеличка справка історична. Що стосується місії на сьогодні, у нас, в принципі, три точки є. Для початку нам треба захватити об'єкт Анну, потім у нас всього три взвода є з танків, по три танка, наскільки я зрозумів. Треба захопити об'єкт Анна, потім перейти на об'єкт Борис, і один із наших взводів піде на об'єкт Василь. Відповідно, об'єкт Борис потім треба буде захищати від контратаки противника. Проти нас, проти мене буде грати танки М шістдесят. Теж доволі грозна така зброя. Може навіть нашкодити нашому Т шістдесят чотири, як ви бачите, що тут нема жодної ніякої динамічної броні. Це все ранні модифікації. Так. Бачу, що тут є. Ага, тут ще М сто тринадцять є. Тобто, відповідно, є отакий зум. О, то що... Ух ти, блін, щось тут брокен. А, у нас є можливість виставляти, відповідно, далекомір. Натискаю Є, зразу пушка пристрілюється на триста шістдесят метрів. Та запускаємо наш снаряд прямо у ціль. Також бачите, що є доволі таки суттєвий зум. Що? І ще не по-, не вразив. О, тепер наче вразив.
Так, танчик також доволі сильно їде, я вам скажу. Тут десь іще має бути один е, в засаді стояти М сто тринадцять. На об'єкти Боріси, Анни, точніше, немає жодних е, танків. Наскільки я розумів, опа. Що то, хтось уїжджає чи що? М сто тринадцять вирішив уїхати, але у нього не вийшло. чотириста метрів, бам! Мінус М сто тринадцять. Ну, відповідно, проти танку зі його сто двадцятиміліметровою гарматою, ну, просто нічого неможливо зробити. Це прямо... Це база. Тим паче, що М сто тринадцять, наскільки я пам'ятаю, він... Корпус його зроблений з алюмінію. По нам почали працювати артилерійські установки. Також ми бачимо, що йде контратака у вигляді М шістдесят. Треба заряджати кобру. Наступним буде заряд кобри. Бачимо, що підбили. Ну, Т шістдесят чотири грозна зброя, я вам скажу. Проти неї, проти його пушки і проти його прицільного комплексу це прям тяжко буде зробити щось. Але, як бачите, трошки М шістдесят огризаються, огризаються. Е, ох, блін, арту викликали на, цей, на цю позицію. Треба отак от легенько вискочити. Бачу, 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 бачу. Заряджається кобра, але, мабуть, що більше не буде необхідності е, стрельнути з цієї зброї. Хоча, почекайте. Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Треба спочатку отак от віддалити. Кобра заряджена. І запускаємо. Полетіла кобра і попала точно в ціль. Все, загорівся М шістдесят. Тепер наше завдання рухатись на Object Boris. Бачите, що іще... Опа, там щось іще пролітає. Там ще прильоти. Ой-ой-ой. Є можливість дивитися як від, відповідно, місця командира, так і від місця стрілка. Кудись наші ще там навалюють, незрозуміло поки що куди. Мій навідник поки що нічого не бачить. Кудись в ліс стріляють. Ну давайте потихеньку будемо рухатись на Object Boris. Ну, що можна сказати по графіці, по графіці, чи то двіжок самої гри, такі якісь каряньки. Ну, моделька, я вам скажу, ну моделька як наче з арми третьої взята, тобто дуже така лайтонька. Та, ефекти виглядають так класно, приємно. При тому, що це майже на full, скажімо так, графіці. Графіка викручена на максимум. Єдине, що зглажування я трошки пробрав, тому що навіть, навіть при, такій, при такому рівні а, графічного зображення, вона ще доволі така вимоглива і іноді є просадки по еф пі ес. Оце прям дивина. Так, буде невеличкий челендж, так, а щось мої там застряли. Мій, мої... О, <laughs> Ну, гра ще знаходиться в ранньому доступі, тому все можливо, любі друзі, не звертайте увагу. Дуже файно зроблено. До речі, я вам в попередніх відео не показував, що є можливість як запускати, відповідно, дими. Дими можна запускати з каналу вихлопних е, труб. І ось таким от макаром буде димова завіса виставлятись. Доволі прикольно зроблено. Я чекаю, насправді, щоб була можливість саме виставляти, от, наприклад, ти вибрав Т шістдесят чотири, і, відповідно, під Т шістдесят чотири можеш вибрати його модифікацію, яка є. Там, наприклад, з такими, там, Булат, ще хтось, ще хтось, Оплот, ну, тому подібне. Ну, Оплот — це вже сучасна модифікація, це все ж таки про а, холодну війну. Оригінальні катки присутні тільки до Т шістдесят чотири, е, саме ті танки, які вироблялись на Харківському заводі. От, у Т сімдесят два там зовсім інші катки, і їх, по-моєму, менше, вони більше. Тут підвіска трошки інша. Також в грі є Т вісімдесят, газотурбінний двигун. В наступних відео обов'язково підпишіться на мій канал. В наступних відео буде відео про той танк. Я вам покажу, як він виглядає, як він звучить. А він звучить доволі таки суттєво, тому що там, вибачте мене, гелік... двигун з гелікоптера. Так, ми приїхали на Object Boris, і зараз спрацює тригер, і нам буде потрібно захищати цю позицію. Треба якось так стати, щоб мене ніхто так не цей о. Отак, невеличко так от оп, зробити. Є також ще, бачите, ночне бачення, але воно тут не приміняється, тому що не, ну, нащо це. Є місії з ночними операціями, ну я вам скажу, вони не дуже так мені виглядають. Там дуже хардкорно, дуже хардкорно. Боти тебе через... Опа, у нас тут уже ворог їде. Запускаємо. Зараз, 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 зараз. Запускаємо птурчик, у нас один ще остається. Так, друже, дуже. Аджара Гуджу. Є, є попадання птуром. Nice. Танк має зупинити. Так, він зупиняється, він горить. Тепер у нас є цей танк пів кілометра до того танку. Аджара Гуджу прямо в бокову проекцію башні. Це також... Ага, ні, слухай, він ще там щось... Опа, зупинився, побачив мене. Аджара Гуджу, друже. О-хо-хо! Гля, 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 повилітало, повилітало, блін, я в шоці. Башня відлетіла. Ну, от так от, М шістдесят, я вам кажу, він доволі грізний такий противник. Не вийшло пройти цю місію одним танком, мій челендж не виконаний, але Ця місія більш така ознайомча, тобто по факту, по факту ми вже все виграли, ми вже перемога буде, як то кажуть. Всього-навсього три танка там їхало на контратаку, тобто всього-навсього два сквада приїхало танків і був один сквад розвідувальних машин у вигляді М сто тринадцять. Ось такий танчик, ну я скажу, що він, в принципі, не супер імбовий, але дуже сучасний для цієї гри. Виглядає моделька від третьої особи також прикольна, деталізація на нормальному рівні. Грати приємно, і треба буде ще, мабуть, почати грати компанію за пакт НАТО або за Варшавський пакт. І ви знаєте, я навіть ще не використав, у мене була підтримка у вигляді диму, артилерії два С три та навіть літачки. Ну, літачків, на жаль, я не викликав. Ну, що поробиш. В наступних відео все буде. Дякую за увагу, любі друзі. Ставте лайк. Дивимось наступне відео.